Не можу не запитати наступне запитання, яке стосується того, що містяни часто скаржаться на, скажімо так, шум від мотоциклів і автомобілів на дорозі. Відомий в Кременчуці волонтер Артем Марченко навіть подавав петицію про те, щоб обмежити саме під час повітряної тривоги таких машин. Яка ваша особиста думка стосовно цієї петиції і взагалі, загалом, яка робота проводиться в цьому напрямку?
Ну, давайте говорити відверто. На сьогоднішній день немає рычага давлення на мотоциклістів і автомобілістів з гучним вихлопом. Ми, звичайно, проводимо профілактичні бесіди. Якщо такі автомобілі порушують правила дорожнього руху, ми звертаємо на них увагу. Зараз там розробляємо деякі, не хотів би вдаватись в деталі, деякий, так скажімо так, план стосовно боротьби з цими мотоциклістами і мопедистами. Тому що я все розумію, ну коли вони там рухаються в комендантську годину, коли вони рухаються під час повітряних тривог, люди наші не розуміють, це летить мопед, чи це їде мотоцикл, чи машина. Розумієте, а для людей похилого віку це взагалі великий стрес. Я вам скажу, я також там проживаю в центральній частині міста і чую ці всі мотоцикли і мопеди, і звертаю на них увагу, і ставлю задачі не тільки там для себе, а й для своїх заступників і командирів, щоб максимально приділяли їм увагу. З цим питанням ми боремось, і я думаю, що вихід з цього питання ми знайдемо. Я не заздрю тим людям, які попадуться в руки патрульної поліції з такими вихлопами. Можу сказати так. Тому бажано, щоб ці автомобілі і ці мотоцикли зробили нормальні вихлопи і їздили нормально. Якщо вони хочуть поганяти, хай виїжджають за місто, шукають ділянки дороги, де це буде безпечно, хай там це і роблять. Якщо потрібна якась допомога з боку патрульної поліції, ми готові вислухати їх і готові вислухати їхні пропозиції і допомогти вирішенню цього питання.